Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні спостереження твердять, якщо двадцять п'ятого квітня дощить, то початок травня теж має бути дощовитим. А які метеоумови прогнозують синоптики найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарності з проясненнями у супроводі дощів невеликої та помірної інтенсивності слід чекати в західних областях. Температура повітря у нічну та денну пору коливатиметься від шести до одинадцяти тепла. Нерясні дощі очікуються й на півночі, тут пануватиме мінлива хмарність. Показники на термометрах передбачаються протягом ночі в межах від шести до десяти, у денні години максимум становитиме дванадцять-п'ятнадцять. Ртутні стовпчики на сході країни вночі мінімально опустяться до плюс дванадцяти. У світлу пору доби фіксуватимуть до вісімнадцяти градусів. Прогнозується хмарна та дощовита погода. У південній Україні мінлива хмарність, температурний мінімум цієї ночі десять-одинадцять, максимум у денну пору становитиме сімнадцять-вісімнадцять вище нуля. Часом теж, за прогнозами, дощі від невеликих до помірних. дванадцять-чотирнадцять упродовж ночі та шістнадцять-двадцять тепла у день очікується на території Кримського півострова. Хмаритиметься з проясненнями і теж пройдуть короткочасні дощі. Температура повітря у центральних регіонах плюс одинадцять вночі та п'ятнадцять-сімнадцять градусів у денні години. Небо мінливо хмарне і так само дощитиме. Понад століття тому, двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на Брест-Литовському шосе, нині проспект Перемоги, відкрили Київський зоопарк. У тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках звіринець розташовувався на нижньому майданчику ботанічного саду, але кількість його пожильців стрімко зростала і вони лякали відвідувачів ботсаду. Тому правління університету домоглося від міської ради рішення про відселення тварин в інше місце. Відтак на ділянку, де нині розташовується зоопарк, звірів перевели ще тисяча дев'ятсот дванадцятого року за рішенням Київської думи. Рельєф на цьому шматку землі був розмаїтий і тому непридатний для будівництва споруд, а от для облаштування зоопарку згодився якнайкраще. В ярах створили ставки для водоплавних, а на рівнинах та височинах встановили клітки та вольєри. І далі про погоду.
Тож над Київщиною та столицею цієї доби очікується мінливо хмарна і часом дощовита метеокартина. Щодо температурних показників, то вночі вони будуть в межах від восьми до десяти, а в денну пору ртутні стовпчики зафіксують чотирнадцять-п'ятнадцять тепла. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!